Блядь, ділиться історією. Зараз буду слухати цього генія. Так, все, слухаємо далі.
Про стрімершу, яку ви всі добре знаєте, Доєрін. Був вечір, я п'янствував, я був у стані алкогольного сп'яніння, мені було дуже погано, але після цього я все одно пішов працювати. Це була ніч вже, я випроводив всіх гостів, а сам пішов працювати в стані алкогольного сп'яніння. Я це зробив, так, я завершив всю роботу тільки о 5 ранку. Я був ніякий, я був вбитий. Але я почув лише одне питання.
В Counter-Strike підеш, мені надо кейсики вибить.
Я погодився. Я погодився, бо я просто не міг. Ну, моя добра душа не дозволила мені. Не дозволила мені просто відмовити. Ми пішли, ми виграли. Ми виграли ці всі катки! Я потів як тварь. Поки чув лише один тільки сміх і несерйозність з боку Доєрін. Я з останніх сил просто робив ці блядські кіли, щоб вона отримала ці кейсики. А що зараз? А що зараз? А зараз, коли вони пішли в доту, я навіть натяку на переглос не почув. Навіть натяку! Я остався один.
Блядь!
Сам.
Сука, він робить нахуй!
Розбитий.
Йобаний шедевр! З йобаного! Просто куска!
Поплюжений.
Кліпа нахуй! Блядь, ви не чувствуєте, я чувствую! Як, сука, серце розривається! Блядь. Русланчік, пошли в КС? <laughs>